Вітаю. Ви знаєте, є ціла купа способів, коли ми можемо гармонізуватися просто такими наскільки доступними і простими методами оздоровитися, що просто як диву даєшся. Ну, наприклад, який у нас, так скажем, крок номер один, щоб стати здоровим? Це просто вийти на природу. Елементарно просто. І коли ви виходите на природу, автоматично, що цікаво, автоматично відбувається поступова гармонізація і оздоровлення тіла. Чому так відбувається? Ну, тому що людина – це частина природи, і, відповідно, коли ви якби в свою рідну стихію вступаєте, то нічого іншого не може відбутися, як оптимізація і гармонізація вашого здоров'я, вашого тіла. Прекрасно. Як же ми можемо цей спосіб як усилити? Ось можна використовувати такі, наприклад, цікаві методи, як бджоли, які гудуть, і це определенна вібрація. А також можна використовувати, наприклад, сходити до якогось ставка, де квакають жаби, да, і послухати жаб якийсь определенний час. Це та сама вібрація, що у бджол, і це та сама вібрація, що на якому строїться людське тіло. Тобто і квакання, і гудіння – це те саме, що це ті самі вібрації, що вібрації тіла нашого. І ми на автоматі, просто знаходячись просто біля вулика, можемо здорово поправити свої якби структури, які відповідають за наше здоров'я, і гармонізуватися. Ну, хтось скаже, що за чудо, квакання, якесь гудіння, як це взагалі може впливати? Так а ви провірте. От сядьте біля вулика і посидьте, ну, хоча б там півгодини, да, і понаблюдайте, що з вами буде відбуватися. Я впевнений, що через деякий час почнуться значить, оці негаразди, якісь там, ще, що в голові було, якесь там емоційний напряг, якийсь ще щось, воно почне відходити на задній план. А на передній план прийде така внутрішня гармонія, спокій, баланс такий. Тобто це не важко якби відслідкувати. Для цього просто треба посидіти біля вулика. Чи робили ви це? Ну, от як не робили, попробуйте.
І ви знаєте, природа нам дає просто прекрасні різні можливості і безкоштовні, треба замітити ще. <laughs> Чи користуємося ми ними, цими способами? Ми скоріше користуємося те, що аптеками нашими дорогими, да? А от такими доступними елементарними способами чи користуємося ми? Ну, от часто, мабуть, ні. До чого це я? Ну, людина, вона здорова, коли вона знаходиться в своїй середі. А якщо ми, наприклад, починаємо десь підніматися на якісь поверхи, да, віддаляємося від землі. Якщо ми починаємо залазити у якісь залізобетонні конструкції, так називаємо будинки, квартири, то відповідно ж ми ізолюємо якби себе від цієї природнього середовища. Але ми чекаємо, що з нами все буде нормально в плані здоров'я, що ми будемо такі ж здорові, красиві і такі емоціонально врівноважені, і такі з великим потенціалом, і з великою дієспособністю. Але звідки ж це возьметься? Це просто навіть нелогічно. Коли ми себе ограждаємо від природи, тому що ви розумієте, що на 9-му поверсі там природи ноль, то як же ми можемо бути здоровими? Оце потенціал, що природа нам заложила з дитинства, він починає дуже так швиденько, скажімо, уходить. Уходить починає, тому що він в такій середі, в штучно створеній середі він не може існувати. Коли ми поставили шлагбаум від нашого природного середовища, відділились від нього, як ми можемо чекати щось позитивного для себе в плані там здоров'я і, так скажемо, нормальної енергетики? Це якби одне з другим не в'яжеться. І от, будь ласка, оцініть, що ви придбали від того, що ви ізолювали себе від природи? Що ви від цього придбали? І що ви втратили від цього?